Якщо ви використовуєте піретроїдну групу продуктів, так, це завжди небезпека для бджоли, крім одного препарата, діюча речовина флувалінат, але зараз його ну, в цей період навряд чи будуть використовувати.
Не використовую.
А да, решта піретроїдів небезпечна для бджоли, тому ніяких обробок, коли є цвітучі рослини, чи у вас культура цвіте, чи бур'янчик зацвів в міжряддях. Значить, і піретроїди взагалі я радив би дуже обмежити в садку, тому що, на жаль, піретроїди, хоча вони непогано працюють по довгоносиках садових, вони провокують спалах шкідливого кліща. Якщо в подальшому будуть умови.
Ми пригнічуємо доброго кліща, да?
Так, на жаль, піретроїди працюють по хижому кліщу. А хижий кліщ – це дуже суттєвий, суттєвий фактор, який регулює кількість кліща шкідливого.
Корисно. Да.
Особливо це стосується ранніх шкідливих кліщів.